Ми можемо бути дуже розумні в наших моральних судженнях чи твердженнях, поки нас ніхто не бачить. Але коли є свідки, коли є колектив, коли є тиск, так, тоді з'являється ця фраза «я вже не можу відступити, бо що скажуть». Так, і тоді людина стає рабом не гріха, а оцінки, рабом чужих очей. Бо є принцип: я не маю права бути вірним слову, яке веде до зла. Якщо я пообіцяв те, що руйнує життя, те, що руйнує правду, те, що руйнує сім'ю, те, що руйнує гідність, то це не чесність виконати, це не моя заслуга, так? Це гріх. Гріх і доведений буде мною до кінця. Якщо ти дав слово на емоціях, не обдумавши, вмій зупинитися, вмій проаналізувати, вмій розпізнати духа. Якщо ти пообіцяв щось недобре, то не виконуй цього. Якщо ти загнав себе в кут, то будь добрий, шукай правду, а не просто красивий вихід. Якщо ти вже зробив цей крок, то покаяння все ще можливо. Прийди до Бога, Господь завжди простить. Бо Бог не просить нас бути ідеальними, Бог просить нас бути правдивими. І там, де ми вибираємо правду, там завжди народжується життя. Амінь.